Я вирішив відкрити людям очі на ринок відеокарт.
Я видів на очі.
В цьому ролику ми зрівняємо дві бюджетних відеокарти з сегменту середніх збірок. В одній руці ми маємо RX 6600, в іншій руці RTX 3060. А по вартості андердог у нас саме AMD-шне створіння. Давайте спочатку трішечки про ці відеокарти. RTX 3060 12 ГБ – це одна з найпоширеніших, заслужених відеокарт в нашому суспільстві. Само собою, вона здатна витягнути все і навіть трішки більше. Хоча на даний момент вона вважається як для середньої збірки, тому що хоч вона, звісно, і здатна запустити все, проте зараз розробники роблять цирки, і ця карта в деяких іграх починає захльобуватися. Ну і quick reminder про те, що я не вважаю цю карту для середньої збірки, але так просто люди чомусь про неї говорять. Я вважаю, що цієї карти достатньо з головою для всього, тому яка середня збірка, що дурак чи що? 12 ГБ GDDR6 пам'яті — це дуже круто. По цьому пункту вона навіть краще, ніж RTX 4060. І інколи здатна запустити те, що не здатна 4060. Натомість протистояти силі народної RTX 3060 буде народна, але в інших категоріях населення RX 6600. Ця карта в свою чергу має лише 8 ГБ відеопам'яті, але, нагадаю, вартує вона дешевше у будь-якій версії. Якщо ми порівнюватимемо їх по характеристиках, то обидві карти вийшли в один і той же рік. В чому проблема тут виникає? Так це в тому, що в RTX 3060 вдвічі більше CUDA ядер. У AMD це не зовсім CUDA ядра, але виконують вони одну і ту ж функцію. Відповідно, різниця очевидна. І скажу так, в іграх це толком не впливатиме. Але якщо ти працюєш, наприклад, в Premiere Pro, то впливатиме ще й як. І AMD-шівська карта взагалі ніяким чином не здатна перемогти RTX 3060 в робочих задачах. Відразу тоді, якщо їх порівнювати, якщо тобі потрібен комп'ютер не тільки для ігор, то RTX 3060 це твоє. Але не все так однозначно. У RX 6600 суттєво так більша швидкість чіпу, архітектура на 1 нанометр менша, вона має ТДП всього в 132 Вт, які не досягатимуться, між іншим, в той ж час, як у RTX 3060 аж 170. Давайте подивимося на пункт, на котрий ніколи ніхто не дивиться в порівняннях відеокарт. Texture Fill Rate. Якщо у тебе виникло запитання, чому там цього пункту більше, тому що це просто швидкість чіпу помножена на ось це Texture Mapping Units. І відповідно, оскільки тут більше швидкість чіпу, з цього якраз таки і виходить те, що карта може обробити більше пікселів за секунду. І це дозволяє, попри відсутність деяких фіч, які є у 3060, зрівнюватися з нею по продуктивності. Обидві карти на PCI Express 4.0, проте 3060 на 16 лініях, а RX 6600 всього на 8 лініях. Тож, з цього робимо висновок, що RX 6600 обов'язково потрібен RTI. Обов'язково потрібен PCI Express 4.0, тому що 8 ліній на третьому будуть їй дуже сильно заважати. Тож це тупо необхідність для цієї карти. Від цієї карти ти справді отримаєш суттєво більший буст від PCI Express, аніж в будь-якій іншій карті. Тож, якщо ти хочеш додаткових 10 кадрів, тобі потрібно щось по типу материнської плати з B550 чипсетом на AM4 і Ryzen 5 5600 або X. Не G, тому що G не підтримує. По шині та пам'яті RTX 3060 теж тотально перемагає 6600, просто без шансів. Проте, не з пальця ж я висмоктав, що RX 6600 є моєю улюбленою картою. Перейдемо до тестів в іграх, де ти точно будеш здивований.
Чи ні? Тестуватимуться ці карти на PCI Express 3.0 з процесором Ryzen 5 5600 MG, тож врахуй, якщо точку G процесора забрати, то у тебе виросте продуктивність. Почнемо з CS 2. Цю гру потягне майже будь-що, але тестувати її — це вже як необхідність, щоб побачити всю продуктивність відеокарти. Та чи можна по цьому щось дізнатись? В ході цих тестів я зрозумів, що ні. Почнемо з того, що RTX 3060 на ультрах показує в 190 FPS. Але це саме не 3060 показує, FPS спирається в процесор, саме в 5600 G. Ну і до цього в цілому претензій тебе не повинно бути, тому що CS 2 — це така гра, якій дуже складно навантажити відеокарту взагалі хоч якось, тому що якщо відеокарта в тебе хороша, вона не навантажиться зовсім. Проте, якщо ми поглянемо на тестування RX 6600, то зрозуміємо, що FPS суттєво таки менший на тих ж ультраналаштуваннях. По-перше, це очко йде в кишеньку RTX 3060, але я маю що сказати. Valve, перестаньте співпрацювати з Nvidia нарешті. Взагалі, чесно кажучи, в CS 2 це така закономірність, що усі карти від AMD програють своїм конкурентам від Nvidia по FPS в цій грі. Продовжимо кіберпанком, який зараз якраз таки доведе, що це не буде розгромна перемога для дорогшої карти. Запускаємо його в 1080 пікселів, як завжди, та на дуже високих налаштуваннях. Що ми бачимо, це те, що гра йде в 50-60 стабільних кадрів на 3060, впираючись якраз в відеокарту. Але перейшовши на тест RX 6600, можна помітити, що це чудесне створіння видає такий ж FPS, але набагато стабільніше. В цілому, навіть за те, що ця карта видає такий самий FPS, їй вже можна за це дати додаткове очко. Тому що якого хріна взагалі настільки дорогша карта програє ось цьому виходцю з народу? Але по правді середній FPS на RX 6600 був кращим. Тож друге очко вже йде в кишеньку до RX 6600. Швиденько по грі, яку я не знаю, але в тестах її багато тестують. Hogwarts Legacy на ультрах видає здебільшого однаковий FPS, що на одній карті, що на іншій. Проте у RX 6600 були проблемки. А проблемки були в тому, що були замітні підлагування під час просто ходьби по якійсь локації. Вони виникали швидше за все через нестачу відеопам'яті, тому що дивимося на завантаження відеопам'яті в RTX 3060 і бачимо, що там 8,8 ГБ. Тож вже більше, ніж у нас в RX 6600 взагалі присутньо, налаштування ті ж самі. Так, на Hogwarts Legacy відеопам'яті не вистачає. Хоча, якщо зрівнювати їх на низьких текстурах або на середніх текстурах, я думаю, що FPS в цих рівних буде однаковим. Але тут по праву RTX 3060 відгризає своє очко. <laughs> Що це, блядь? Тепер відгризати своє очко будуть мутанти зі Stalker 2. Запускаємо його на середніх налаштуваннях на 3060 та, побігаючи навколо та навкруги, FPS тримався десь біля 50 кадрів без генерації кадрів. На 6600 він в тих же умовах падав ближче до 40. Але якщо включимо генерацію кадрів, на 3060 FPS все одно буде трошки більшим, ніж на RX 6600. Що сумно, то це те, що Stalker 2, навіть не співпрацюючи зі всім об'ємом відеопам'яті у відеокарт, видає суттєво більше FPS саме на NVIDIA карті. Думаю, що все це через те, що у Nvidia все ж таки є більше RT-ядер. Руки геть від клавіатури, автор не дурак, RT-ядер в них однаково. Це просто опечатка в сценарії. Та гра пристосована до RTX від Nvidia.
Але очко знову переходить у власність RTX 3060, що робить рахунок у нас вже 3-1. Не повірите, як мені боляче це робити проти своєї улюбленої відеокарти. Тут я б не сказав, що тести були дуже справедливими Need for Speed Unbound, тому що 3060 використовувалася з DLSS. Але незважаючи на це, на ультраналаштуваннях RX 6600 в якихось моментах страждала та провалювалася до 40 кадрів. І тут, чесно кажучи, дуже дивна продуктивність, можливо, це якась похибка в тестах, можливо, там було запущено ще щось на фоні, я поняття не маю, але RX 580 видавала більше FPS, ніж RX 6600 в Unbound на тих ж налаштуваннях. Що це може бути, не знаю. В принципі, цей тест можна сюди вставити навіть попри те, що він доволі несправедливий, тому що він нічого не вирішує, в кінцевому результаті все одно виграє та карта, яка виграє. Просто цікава тенденція, що різницю FPS в Unbound між відеокартами можна аргументувати саме функціями від AMD, програмними, а саме DLSS. Тому що DLSS дуже добре працює в цій грі і дає можливість 3060 видавати по-справжньому величезний, як для неї, FPS. Але тут заслужено 3060 виграє очко! Дні скінчились. Крута гра про байкерів та зомбі, але також дні скінчились для приниження моєї фаворитки RX 6600. Тому що в цій грі ця карта нарешті перехопила ініціативу. Хотів би сказати я, якби це було правдою. Тут RTX 3060 навіть не дала шансів RX 6600 стати героїнею цього ролику. Тому тепер це не карта героїня, а карта героїнова. На 20% більше FPS в Days Gone, аніж у RX 6600 видає RTX 3060. До речі, на тестуваннях була ще одна гра, котру я не врахував, і це Forza 5. Відповідно, ось Forza 5 на високих налаштуваннях на 3060, а ось Forza 5 на високих налаштуваннях на RX 6600. Тож FPS тут в цілому однаковий, тому це ні на що не повпливало, але знайте, що цю гру теж можна дуже добре грати на цій карті, і тут RX 6600 показує себе дуже добре. Ох, нарешті це вигризання очка скінчилося. RTX 3060 перемогла з рахунком 5-1 в тестах, з чим я її і вітаю. Якщо б я, звичайно, включив мямлю, я б міг це зробити. І казав би, що не все так однозначно. Понити на те, що де-не-де зарішав DLSS, ще де-не-де зарішало 12 ГБ відеопам'яті. Але все ж, це ті переваги, котрі ти справедливо отримуєш, купляючи саме RTX 3060. Тож виключати цього з тестування, я думаю, не варто. Чи очікував я більшого від 6600? Чи можна це назвати її кінцем? Чи був я розчарований в результатах? Якщо чесно, ні. Я і знав, що <laughs> RX 6600 не зможе бодатися з 3060 на PCI Express 3.0. Тому що, бляха, в неї 8 ліній, і їй об'єктивно потрібен PCI Express 4.0 для повного розкриття її продуктивності. Якщо б 3060 була на 3.0 PCI Express, а 6600 на своєму звичному 4.0, то я думаю, що 6600 показала би більш рівний, або в деяких іграх навіть кращий результат, аніж 3060. Я думаю, що в такому випадку у нас би вийшла нічия.
Справедлива нічия. Але ці тести, що ти бачиш в цьому відео, не роблять RX 6600 поганою картою. Я досі вважаю, що це найкраща карта за свою вартість, за те, що вона дає, тому що вона енергоефективна, продуктивна і безпечна. І хрін ти з цим поспориш. Так, мій фаворит крутий.
І незважаючи на свою поразку.
Він залишається моїм фаворитом. Просто я хотів показати, що у обох відеокарт є своє використання. І у RX 6600 якраз таки це використання — це дешевий енергоефективний геймінг. В той час, як в 3060 вже є куди розгулятися, навіть з програмної точки зору. Тож, якщо тебе влаштовують недоліки дешевшої RX 6600, я вважаю, що немає жодної потреби в 3060. Але якщо не влаштовує, тоді зворотнє. Дякую тобі за перегляд. І ні, я не забув за розіграш i9 9900K. Я попередньо попередив, що він буде десь в лютому. Тож, щоб не пропустити цього, новин цього каналу, різних приколів та стрімів, заходи в наш телеграм-канал за посиланням в описі. Буду вдячний. До зустрічі!